Як ми уявляємо свою роботу у дві тисячі тридцятому році? Впевнений, що більшість із нас опише абсолютно футуристичне майбутнє. Це безпаперовий процес, де людина максимально ефективна у реалізації правосуддя. Вона не виконує жодної технічної роботи. дев'яносто дев'ять відсотків часу – це десктоп-активність роботи людини у технологічному просторі. Масив релевантної інформації стікається в єдину точку доступу. Ми застосовуємо глобальні пошукові аналітичні системи, оперуємо завданнями за допомогою штучного інтелекту. Комп'ютер структурує і опрацьовує інформацію до найкра-, відповідно до найкращих практик людини. Машина кратно збільшує спроможність людини реалізувати себе. Але людина – це суб'єкт цього світу. Та, хто є носієм цінностей права, справедливості, гуманізму. Та, хто визначає рамки для технологій і ухвалює рішення. Людина здатна до емпатії і співчуття. Вона працює тридцять годин на тиждень і присвячує себе творчому розвитку. Дійсно, виглядає майбутнє як таке, заради якого варто жити і працювати. А як ми уявляємо собі дві тисячі двадцять п'ятий рік? Впевнений, що більшість із нас опише дві тисячі двадцять п'ятий рік образами сьогодення. Ми так само перевантажені купами паперу, перевантажені бюрократичними процедурами. Ми щось зберігаємо на флешці, щось зберігаємо на комп'ютері, щось на сервері. Ми метушимось постійно між інституціями кримінальної юстиції і виконуємо купу низькокваліфікованої технічної роботи. І погодьтесь, це дивно. Адже як так виходить, де ми зробимо саме цей карколомний стрибок у фантастично описане майбутнє?
Всім привіт! Мене звати Гюльмагомедов Денис, я заступник директора Національного антикорупційного бюро з питань цифрового розвитку та цифрових трансформацій. І сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями про те, як ми можемо спільно, маленькими кроками йти назустріч ось цим бажаним змінам. Отже, цифровізація кримінального провадження – це певний новий етап розвитку кримінальної юстиції, який зробить, пришвидшить сам процес і створить нові можливості. Інформаційно-телекомунікаційна система іКейс – це система електронного кримінального провадження, завданням якої є перетворити процес у кримінальній юстиції на безпаперовий технологічний потік інформації до суб'єктів, які приймають рішення. Використовуючи систему іКейс, ми отримуємо спільний простір для роботи слідчого, прокурора, адвоката, слідчого судді. Ми можемо е, забезпечити миттєвий обмін інформацією і документами між учасниками кримінального провадження. Ми створюємо процесуальні документи в електронній формі. У нас є можливість стандартизувати документи, процеси і процедури. Ми автоматично формуємо процесуальні документи з введенням виключно мінімально необхідної інформації для формування таких документів. А ще ми отримуємо надійну фіксацію кожної дії і рішення учасника кримінального провадження. Ми отримуємо надійний облік документів, учасників кримінального провадження, речових доказів, арештованого майна. І, звісно, ми маємо можливість налаштовувати взаємодії з різними системами, які використовуються в кримінальній юстиції. іКейс забезпечує додаткову прозорість, ефективність і якість процесу. А головне – це платформа для впровадження іншого рівня нових технологій, глобальних технологій, в тому числі пов'язано з використанням штуч-, штучного інтелекту. В грудні дві тисячі двадцять першого року ми ввели в промислову експлуатацію іКейс. Та вже через два місяці, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України, серверне обладнання іКейс було демонтовано, відключено, демонтовано і згодом переміщено в інше безпечне місце.
Сотні терабайт інформації, що дорівнює сотням тисяч томів кримінальних проваджень, були переміщені в інше безпечне місце за п'ять годин на одному автомобілі. В серпні двадцять другого року ми відновили роботу системи іКейс. І на сьогоднішній день ми маємо активних п'ятсот кримінальних проваджень. Але все починалось з маленьких кроків. дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий роки формувалась взагалі концепція електронного кримінального провадження в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий роки ми е, розробили прототип системи іКейс. Далі підготували е, інфраструктуру, отримали сертифікат, атестат безпеки державного зразка для системи. Підготували правове поле, ми внесли, розробили і внесли зміни в Кримінально-процесуальний кодекс України. Ми розробили положення про використання системи іКейс. В грудні дві тисячі двадцять першого року ми ввели в промислову експлуатацію систему з першими одинадцятьма формами і шаблонами процесуальних документів, які формуються в системі автоматично. В березні, в березні двадцять третього року ми е, реалізували інтеграцію іКейс з єдиним реєстром досудових розслідувань. Далі ми розробили і забезпечили введення в промислову експлуатацію ще додаткові двадцять форм і шаблонів процесуальних документів, які автоматично формуються в системі. І до кінця цього року ми плануємо довести рівень, кількість форм і шаблонів до сімдесяти. Вже завтра ми запустимо інтеграцію, взаємодію системи іКейс з електронною системою суду і отримаємо можливість подавати електронні клопотання до суду фактично в один клік. І це лише початок. І попри те, що ми пройшли відносно невеликий шлях, говорячи про іКейс, ми можемо говорити про ефективність. Пропоную самим поглянути. Наприклад, початок досудового розслідування, прийняття нового кримінального провадження, призначення групи слідчих, повідомлення про прокурора про початок досудового розслідування в іКейс займає дві хвилини. Проти п'ятнадцяти хвилин в реальному паперовому житті. Проте Повідомлення прокурора про початок досудового розслідування в іКейс прокурор отримує миттєво. Проти тижня подорожі традиційного листа від органу досудового розслідування до прокуратури. Клопотання про обшук в іКейс можна сформувати за п'ятнадцять-двадцять хвилин проти приблизно півтори години в паперовому житті. Всі наступні клопотання з однієї серії клопотань в іКейс можна створювати за дві-п'ять хвилин. При цьому ви позбавлені необхідності виконувати низькокваліфіковану технічну роботу. Детектив і прокурор більше не змушені копіювати сотні документів, якими обґрунтовуються матеріали кримінального провадження. Вони вже є в системі. Вони їх не змушені описувати, зшивати, нумерувати. Клопотання від слідчого до прокурора, від прокурора до слідчого судді в іКейс потрапляє за одну мить. Проти годин заторів вулицями буденного Києва. Коли ми завершуємо досудове розслідування, ми маємо ознайомити сторону захисту з матеріалами кримінального провадження. В нашому випадку це, як правило, шістдесят-сімдесят томів, але часто буває, що і більше сотні. Адвокат приходить до детектива, і кожного дня вони гортають по три-чотири години сторінки матеріалів кримінального провадження. Детектив фактично не займається розслідуваннями. Він виконує функцію наглядача. В іКейс забезпечення ознайомлення з матеріалами кримінального провадження можна зробити в електронній формі. І це можна зробити впродовж одного дня. Така процедура зручна і для детектива, і для адвоката. Адже детектив більше не обтяжений процедурою, довготривалою процедурою і може займатися дійсно розслідуванням за те, що йому і платить держава. Адвокат не має прив'язуватись до режиму роботи детектива. Він може ознайомлюватись з матеріалами кримінального провадження у зручний для себе час, в зручних умовах і в зручний спосіб. Здавалось би, така коротка назва іКейс. Але ця коротка назва насправді вже забезпечує велику економію наших ресурсів. Тому що це зекономлені тисячі годин учасників кримінального провадження. Це зекономлені десятки тонн паперу і численні кілометри на наших службових автомобілях.
А ще іКейс – це про наближення правосуддя. І це та система, яка дозволяє підняти нашу репутацію в очах суспільства як таких, які йдуть в ногу з часом. Проте не варто зачаровуватись, тому що, давайте будемо відвертими, ми не всі готові змінюватись. Часто, попри те, що ми служимо одній меті і одному народу, ми один в одному бачимо радше конкурента, ніж партнера. Ми не здатні, часто не здатні приймати ідеї, досвід один одного. Те, що було напрацьовано до нас, не кожен готовий приймати і розвивати далі. І в цьому проблема. Тому що цифровізація, тому що зміна бюрократичної паперової системи на цифрову вимагає від нас величезних ресурсів. І в першу чергу мова йде про ресурси людські. Якщо ми не здатні розвивати ідеї один одного, визнавати досвід один одного, якщо ми не здатні об'єднуватись навколо спільних ідей, розвивати проекти спільно, спільними зусиллями, фактично ми розтрачаємо наш людський капітал. Тому найперше, що нам потрібно робити, це об'єднувати зусилля і бути готовими підтримати один одного, бути готовими ділитися ідеями, давати швидкий зворотний зв'язок. Що ми плануємо робити далі? В дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках ми плануємо перевести всі клопотання в електронну систему іКейс. До кінця, до дві тисячі двадцять п'ятого року ми плануємо покрити системою вісімдесят-дев'яносто відсотків роботи кабінетної слідчої роботи. Також ми хочемо заручитись підтримкою спеціалістів з юридичного письма для того, щоб стандартизувати документи до найкращих практик, щоб документи, створені в системі іКейс, були структуровані, максимально корисні, максимально короткі і лаконічні. Ми хочемо пошукати можливості до ефективного застосунку інструментів штучного інтелекту.
І розвивати технології глобальних аналітичних систем з інформацією, яка е, зберігається і накопичується в системі іКейс. І якщо робити це все, то дві тисячі тридцятий рік не буде виглядати таким вже й недосяжним. Зміна культури мислення в кримінальній юстиції з паперової на цифрову – це спільний виклик для кож-, для всіх нас. І я впевнений, що в цій залі є люди, які точно готові зробити зміни відчутними, які готові об'єднатися навколо спільної ідеї наблизити правосуддя, які готові швидко включатися, ділитися ідеями, об'єднуватися навколо спільного, давати зворотній зв'язок. І мені дуже хочеться, щоб у наступному році, в наступному дві тисячі двадцять четвертому році, на конференції JustConf дві тисячі тридцятий рік виглядав набагато ближчий. Дякую.